Анастасія Альошичева, "Віслючок Вухань". Тьху на тебе! Та хіба можна підкрадатися ззаду? Адже я злякався, вигукнув віслючок Вухань. Він стояв під деревом і, як завжди, намагався почути, про що теревенять птахи. Дві зозулі саме цієї миті базікали про те, що побачили в місті. Аж тут просто за спиною віслюка пролунав голос його друга вовченяти. А ти все підслуховуєш? Спитав вовчисько і посміхнувся. Дивись, Вуханю, одного разу дістанеться тобі за це на горіх. Та хіба то якісь таємниці? Стань поруч і переконаєшся на власні вуха, що ніякого секрету тут немає. Звичайні жіночі плітки. Вухань поплентався додому, навіть не простившись із другом. Він дуже розсердився, бо так і не дізнався про пані Гаву в модних черевичках, яка літала містом і виголошувала палкі промови. Оце вже вовченя, завжди з'являється, коли на нього не чекають. Поринувши в думки, Вухань не помітив, як дістався домівки. За звичкою він зупинився попід вікнами, нагнув голову і почав уважно дослухатися. А що ми подаруємо нашому синові на день народження? Почув він голос матусі. У відповідь вибухнув голос тата. А стусанів ми йому подаруємо. Вухань так здивувався, що забув про обережність і розігнувся. Стусанів, подумав він. Оце так, цікаво чому? Відповідь не забарилась. Він он і зараз нас підслуховує. Он тільки поглянь, Люба, причаївся під вікном і вважає, що його довгі вуха ніхто не бачить. Вухань зрозумів свою помилку. Вуха, оці довжелезні вуха, завжди його підводять. То, може, підрізати їх, та й годі. Наступної миті відчинилися вхідні двері, і на порозі з'явилась матуся. Вуханю, ну скільки тобі казати, що підслуховувати погано? Так роблять лише негідники. Якщо тебе щось цікавить, спитай прямо, а не ховайся в кущах, слухаючи чиїсь розмови. Або ще гірше – плітки. Ну, гаразд, мамо, відповів віслючок. Тоді скажи мені відверто, що ви з татом збираєтесь подарувати мені на день народження? Подарувати? Визирнув із-за дверей тато віслюк. Подаруємо ми тобі, синку, спеціальний пристрій, що закручує вуха, і тоді ти анічогісінько не зможеш почути. Гарний подаруночок, змутився Вухань. Піду собі від вас, пошукаю кращої долі. І почимчикував Вухань світ за очі. Він усе блукав і блукав лісовими стежками, аж раптом почув неподалік чиїсь голоси. Цікаво, подумав віслюк і зачаївся. Невдовзі з-за дерев вийшли два коти. Вони крокували собі поважно й балакали. Раптом один із них скрикнув. Стій! Здається, там у кущах сховався злодій. Чого ти так вирішив? Здивувався другий кіт. Та хіба ти не бачиш ці довгі вуха, що так і ворушаться з кожним нашим кроком? Певно, він замислив лихе і чекає, поки ми підійдемо поближче. А з допомогою вух він подає таємний знак своїм спільникам.
Еге ж, тепер і я їх помітив. Кличмо на допомогу. І коти щосили занявчали на весь ліс. На їхній лемент злетілись птахи, збіглись звірі, сповзли змії та павуки. Де всі взялись? Віслюкові не було куди подітись, тож він вирішив залишатися в кущах, аж поки вся компанія не розійдеться. Та не так сталося, як гадалось. Озброївшись дрючками, коти, які раптом посмілішали, рушили просто на Вуханя. Почувши кроки зовсім близько, він замружився і вискочив назустріч воякам. То це той злодій, який ховався в кущах? Здивувався рудий кіт, а наступної миті зареготав. <laughs> Ну так, так, він і справді замислив лихе, бо ж знову підслуховував. Звірі навкруги теж зареготали. Дійсно, ми частенько бачимо його біля наших гнізд. Він полюбляє нашорошувати вуха, вигукнула сорока. А що, коли ми йому ті вуха трохи вкоротимо? Хитро спитала лисиця. Почувши це, віслюк щодухи чкурнув у ліс, тільки його й бачив. Наляканий Вухань мчав лісом, аж поки не побачив рідну хату. Мабуть, самі ноги привели його додому. Він ніяк не міг зрозуміти, чого це звірі нападали на нього. Адже він нічого дурного не замислював, просто був дуже допитливим. А те, що тварини не хотіли ділитися з ним новинами, хіба його провина? Перечепившись, Вухань раптом впав на землю, а коли трохи оговтався, то знову ж таки нашорошив вуха. Там у хаті батьки знову про щось гомоніли. І щоб добре все почути, Вухань тихенько підповз на пузі під самісінькі двері. Гадаєш, він має про це знати? Почув Вухань голос тата. А не зарано? Саме час, відповіла мама, бо ж він таки ніколи не дізнається про те, чому ростуть його вуха, адже спочатку вони були маленькими. Здається, ти маєш рацію, продовжив тато. Коли мені свого часу розповіли, що вуха ростуть саме від підслуховування, я взагалі боявся виходити з дому, аби не почути чогось зайвого. Що? Так ось чому мої вуха такі довжелезні? Вухань від почутого як громом прибило. Щосили заткнувши лапами вуха, він пішов до хати. Іти, піднявши передні ноги до вух, було дуже незручно, але віслючок на те не зважав. Нарешті він валився в хату і заволав, як опечений. Нічого не чую, я нічого не чую, та й дременув до своєї кімнати. А батько з матір'ю лише посміхнулися один одному. Спрацювало! Зраділа матуся, а тато кивнув головою та міцно обійняв її. Наступного ранку віслючок вийшов на прогулянку у великих вовняних навушниках. Він гучно крокував лісом, аби всім було чутно, що хтось наближається. Раптом Вухань угледів мале зайченя, яке стояло навшпиньках перед вікном лісової крамниці, нашорошивши вуха. Гей, зайчисько, хіба ти не знаєш, що підслуховувати дуже небезпечно? Ніколи не роби так, якщо не хочеш, аби вуха сягали й неба.
Тільки уяви, кожен, кого ти зустрінеш, розумітиме, від чого твої вуха такі великі. Зайченя злякалося та й пострибало геть. А віслюк Вухань, задоволений собою, рушив далі на пошуки тих, хто полюбляє підслуховувати, аби застерегти їх. Озирнись навколо, чи не бачиш когось неподалік себе?